Дивіться, дорогі клієнти, ми отримали, зараз нам довезли е, партію чоловічих окулярів. Надзвичайно крута якість. В руці тримаєш, дуже класні. Кожні окуляри мають захист. Дивіться, які круті. Це чоловічі. Нагадую, що можна придбати окремо чоловічі модельки, окремо жіночі. Тобто це вже ви як хочете. Всі окуляри йдуть запаковані, новесенькі. Чоловічі модельки також. Вони зараз популярні. Дуже якісні, дуже класні. Ось така от Porsche моделька. Gucci.